Аеропорт Херсон з 15 жовтня забезпечив вже майже 20 регулярних рейсів Херсон Стамбул Херсон та прийняв понад 3400 пасажирів. Авіарейс за даним маршрутом користується сьогодні неабияким попитом, не зважаючи на завершення курортного сезону. Нині аеропорт Херсон готується до зимового періоду. Встановлено світлосигнальне і радіотехнічне обладнання, використання якого дозволить здійснювати рейси при погіршенні погодних умов. Також планується розширення залу вильоту та прильоту. По всім услугам, ті, які непосредственно касаються пасажирських перевозок, в частності буде далі кафетері відкрилася, далі буде обізпечення, почта, телеграф, вайфай. Система банковська буде обезпечення, тобто вже Сачат банком є переговорний процес. Чимало планів у дирекції аеропорту щодо налагодження авіасполучення з іншими містами та країнами. Сьогодні вже ведуться переговори. Плануються рейси, що Узбекистан переводи ведуться з Киргизстаном, Азербайджаном. С Польшей мы ведем диалог, но поскольку европейское сообщество, мы еще в степени только прошли регистрацию международных авиалиний по европейскому сообществу, поэтому у нас много очень вопросов по технологическим и техническим вопросам. Как мы только пройдем адаптацию именно с учетом того, что у нас будет уже технически оснащенный аэропорт в полном объеме. Перегорный процесс ведется с Людганзе, в частности, С визером, то же самое приведется переговоры. Ну, поскольку у нас на сегодняшний день Туркен like", как дал старт и дал. Направлення в Європу і відкриття -то во всі точки міра. То есть на сьогоднішній день через авікомпанію Тулько Шарілайс можемо переліт у любую точку міра. Херсонських туристів в аеропорту вистачає. Хтось вже літав до Стамбула, а дехто вперше відвідається чудове місто, яке приваблює мільйони людей своєю незабутньою історичною та культурною атмосферою. Нормальне, красиво, обслужується хорошо. Перший раз в гості поїдемо в Турці. Чого ждателя польоту? польоту. Регулярні рейси до Стамбула і в зворотньому напрямку відбуваються чотири рази на тиждень у середу, п'ятницю, суботу та неділю. Щоразу авіарейс приймає більше сотні пасажирів. Представники компанії Turkish Airlines говорять, для них немає жодної різниці між Херсонським аеропортом чи будь-яким іншим, адже якість послуг скрізь найвища. Аэропорт, started with a commercial... Аэропорт по техническим характеристикам нас полностью устраивает. Также мы рассчитываем, что он будет развиваться, и в будущем это позволит нам принимать все более и более большое количество пассажиров. Мы, конечно, приглашаем всех жителей Херсона, области, региона, пробовать наш сервис. Это одна из лучших авиакомпаний в мире. Мы были бы рады видеть всех на борту наших самолетов.